Штучні нейронні мережі утворені з окремих штучних нейронів. Штучний нейрон – це математична функція, яка отримає багато вхідних даних, аналізує їх і видає єдиний результат. Прототипами штучних нейронів є звичайні нейрони, клітини нервової системи. Як працюють вони, дізнавайся із цього відео. Нейрон – головна клітина нервової системи. Він складається з тіла та відростків, аксонів і дендритів. Тіло нейрона містить ядро та всі звичні для клітин тварин органели. Аксони та дендрити – це спеціальні відростки, якими передаються нервові імпульси. Зазвичай нейрон має один довгий аксон і багато коротших дендритів. Аксон слугує для передачі нервового імпульсу іншим клітинам, а дендрит – для отримання нервового імпульсу нейроном. Але бувають і винятки, коли два дендрити чи два аксони сполучаються між собою. Що ж таке нервовий імпульс? По суті, він являє собою сигнал, який передають нервові клітини. Імпульс виникає завдяки руху заряджених частинок, йонів, через мембрану клітини. Позитивно і негативно заряджені йони розподілені нерівномірно по обидва боки плазматичної мембрани. Цитоплазма заряджена негативно стосовно позаклітинної речовини. Це створює різницю зарядів між зовнішньою і внутрішньою стороною мембрани, яку можна порівняти з напругою в електричній батарейці. Коли нейрон отримує сигнал, спеціальні канали в мембрані відкриваються і позитивно заряджені йони натрію починають швидко проникати в клітину. Це змінює сумарний заряд усередині клітини, тепер він стає позитивним, на відміну від зовнішнього середовища. Ця зміна заряду або напруга переміщується по мембрані клітини, наче хвиля. Після того, як імпульс пройшов через певну ділянку мембрани, інші канали відкриваються і випускають позитивно заряджені йони калію з клітини, повертаючи заряд на цій ділянці до початкового стану – ззовні позитивний, усередині негативний. Таким чином, нервовий імпульс – це швидка зміна заряду вздовж мембрани нейрона, яка передає інформацію від однієї частини тіла до іншої. Доторкнися пальцем до одягу. Що відчуваєш? Тиск пальця на тканину, її нерівності, можливо, різницю температур між пальцем і тканиною. Це відчуття з'являється миттєво. Але для того, щоб сигнал із кінчика пальця потрапив до центру обробки інформації головного мозку, йому необхідно пройти щонайменше пів метра твоєї руки, потрапити в спинний мозок, із якого сигнал вже піде в головний мозок, і ти усвідомиш, що щось відчуваєш. Але в нашому сприйнятті все відбувається миттєво. Торкаєшся одягу – відчуваєш одяг.
Усе тому, що нервові імпульси передаються дуже швидко. Цьому сприяють різноманітні клітини нервової тканини. Наприклад, нейрон може проводити нервовий імпульс зі швидкістю до п'яти десятих метра за секунду. Якби всі нейрони просто так лежали в нашому тілі, то відчуття дотику до тканини проходило б тоді в голову із затримкою близько двох секунд. Але в тілі людини чимало аксонів нейронів огорнуто мієліновими оболонками, багатими на ліпіди мембранами, що ізолюють клітинні мембрани аксонів і сприяють прискоренню проходження нервових імпульсів. Така оболонка, як гумова прокладка, що огортає металевий дріт і не дає електричному заряду розсіюватися в навколишньому середовищі. Мієлінову оболонку утворюють деякі спеціальні клітини нейроглії, так називають усі клітини нервової тканини, що не беруть прямої участі в генерації і проведенні нервових імпульсів. Огорнуті мієліновою оболонкою аксони здатні проводити нервові імпульси зі швидкістю до ста двадцяти метрів за секунду, що зменшує затримку передачі сигналу від руки до мозку більше ніж у двісті разів. Працює це так. Ділянки, вкриті мієліновою оболонкою, чергуються з відкритими ділянками, що мають назву перехвати Ранв'є, на честь Луї Антуана Ранв'є, який їх відкрив. Рух йонів натрію та калію відбувається тільки на цих ділянках. Таким чином, замість послідовного руху йонів уздовж усієї поверхні мембрани нервовий імпульс іде стрибками від одного перехвату Ранв'є до іншого, що значно швидше. Окей. Як проходить нервовий імпульс, ми з'ясували. Залишилося два головних питання – звідки нервові імпульси беруться та як їх передавати від клітини до клітини. Людське тіло має величезну кількість рецепторів, нервових закінчень або окремих клітин, здатних сприймати інформацію, подразники із зовнішнього середовища і генерувати у відповідь нервовий імпульс. Наприклад, у шкірі розташовуються механорецептори, нервові закінчення, що реагують на механічний тиск або деформацію. Як реагують? Дуже просто. Через розтягування клітинної мембрани відкриваються канали, які пропускають усередину клітини йони натрію, що і створює нервовий імпульс. Це збудження – процес, під час якого виникає і поширюється нервовий імпульс. Але що відбувається, коли рецептором виступає не нервове закінчення, а окрема клітина? Наприклад, на язиці людини розташовуються хеморецептори, що реагують на певні хімічні речовини. Окремі клітини реагують на солодке, окремі на солоне тощо. Так, відчуття солодкості в більшості страв, що ми куштуємо, викликані наявністю вуглеводів глюкози або фруктози. Коли молекули глюкози або фруктози потрапляють на поверхню мембран рецепторів смаку, вони спричиняють певну хвилю хімічних реакцій усередині клітини. Рецептор смаку поєднаний із нервовим закінченням за допомогою синапса. Синапс – місце контакту, що дає змогу нейронам обмінюватися хімічними або електричними сигналами між собою чи з іншими клітинами.
Мембрани рецептора смаку та нейрона близько одна до одної. У рецептора смаку через каскад хімічних реакцій активується вивільнення хімічної речовини, що має назву нейромедіатор. Молекули нейромедіатора виходять зі смакового рецептора і з'єднуються з білковими рецепторами на нейроні. Це стимулює відкриття каналів, що пропускають усередину клітини йони натрію і – ура! Нервовий імпульс створений. Такий спосіб передачі нервових імпульсів через хімічні речовини називають хімічним синапсом. Він може об'єднувати різні нейрони, а також рецептори з нейронами або нейрони з клітинами інших органів. Є інший вид синапсів – електричні синапси. У них клітинні мембрани нейронів з'єднані між собою напряму за допомогою спеціальних каналів. Таким чином, нервовий імпульс може вільно переходити від однієї клітини до іншої. Електричним синапсом нервовий імпульс проходить швидше, ніж хімічним, і сигнал може рухатися в обидва боки. Але в хімічних синапсів своя особливість – різноманіття нейромедіаторів з абсолютно різним впливом на клітини. Нейромедіатор може справляти збудливий або гальмівний вплив на клітину-мішень. Збудливий, зрозуміло, приводить до збудження нейрона і подальшої передачі нервового імпульсу. Але навіщо гальмувати? Насправді, вміння призупинятися дуже важливо. Спробуй зараз зробити глибокий вдих і видих. Заплющ очі і прислухайся, чи розмовляє хтось на фоні. Можливо, в сусідній кімнаті хтось хропить, чи за вікном віє вітер. Зверни увагу, чи зручно твоєму тілу в просторі, чи не хочеш ти їсти, чи до вбиральні. Добре, можеш зараз закрити свої нагальні потреби, а потім повернутися і дізнатися, чому ти про них можеш забувати. Річ у тому, що наші нервові закінчення безперестанно отримують неймовірну кількість сигналів. Кожен нервовий імпульс як додаткова людина, що розмовляє в кімнаті. Коли під час розмови говорить одна особа, ти все чітко чуєш. Коли дві одночасно, зосередитися важко. Ну а якщо з однаковою гучністю розмовляє сотня, ніхто нічого не зрозуміє. До того ж, коли під час розмови люди говорять по черзі, у наших голосових зв'язок є час перепочити. А якщо когось змусити говорити без зупину кілька годин, людина точно втомиться. Із нейронами все так само. Гальмування допомагає відділити важливу інформацію від другорядної та дає час на відпочинок і відновлення початкової концентрації хімічних речовин по обидва боки клітинної мембрани. Таким чином, гальмування – це процес, який знижує або припиняє збудження нейронів, перешкоджаючи генерації нервового імпульсу або передачі сигналу до наступних нейронів.
Запам'ятай, нейрон складається з тіла нейрона і відростків, аксона та дендритів. Відростки нейрона можуть бути вкриті мієліновою оболонкою, проміжки в якій формують перехвати Ранв'є. Нейроглія – клітини нервової тканини, що не беруть прямої участі в генерації і проведенні нервових імпульсів. Тож нервова тканина складається з нейронів і клітин нейроглії. Нервовий імпульс – швидка зміна заряду вздовж мембрани нейрона, яка передає інформацію від однієї частини тіла до іншої. Збудження – процес, під час якого виникає і поширюється нервовий імпульс. Гальмування – процес, який знижує або припиняє збудження нейронів, перешкоджаючи генерації нервового імпульсу або передачі сигналу до наступних нейронів. Синапс – місце контакту, що дає змогу нейронам обмінюватися хімічними або електричними сигналами між собою чи з іншими клітинами. Нейромедіатор – це спеціальна хімічна речовина, за допомогою якої передається сигнал у хімічному синапсі. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!